Сонік Бум.
А.
Мубот.
Усе залежить від кидка цієї молодої єхидни з острова Янгола. Щоб потрапити у фінал, треба чотири очки. Чи в нього вийде? Чи виб'є він чотири? Глядачі повставали?
Можеш уже кинути?
Невдача! Три кокоси! Це ще не чотири!
Он! Ай!
Їм вдалося! Вони зробили неможливе! Команда Наклза і Соніка випередила команду Соніка і Наклза!
<laughs> Зачекайте, ви грали самі з собою?
Ні, ти не слухала? Програли Сонік і Наклз. Ха! Отак вам, Сонік і Наклз!
Увага, гризуни! Готуйтесь до зустрічі з найстрашнішою силою, яка коли-небудь благословляла цей світ. Зачекайте хвилинку, поговоріть поки що між собою. Це ваш останній день, кажу вам.
Хм.
О, а ось і він! Це мій мубот!
Це корова.
Це мубот. Що? Що смішного?
Мубот? Найнедолугіша з усіх твоїх вигадок.
Це не так. Був ще ложкобот, плаксібот, метабот. О, забув, а не дологобот. Чого це я?
Так.
Забули про нього. Мій сніданок хоче мене вбити.
О, час перекласти білизну в сушку. Лишу вас в муботових вмілих копитцях.
Так, народ, знищмо цю штуку та збиваймо кокоси.
О, я казав, що мубот наповнений мутоніумом. Це радіоактивний компонент. Підірвете, і він знищить усе в радіусі тридцяти кілометрів. Па-па!
Він стріляє жуйко ракетами.
Мій рекорд! <laughs>
Якщо не можна підривати, то що вдіяти?
Здається, на ньому панель керування. Якщо дістануся, спробую перепрограмувати.
Покажемо цій корові.
Я відволічу.
Раз,
Раз.
Раз,
Е, будьте готові.
два.
два, три.
Чотири. Е, тобто три. Ой.
Це поможе. Чи ні?
А, Тейлз, що це значить?
Хто зна? Початкова програма була знищити Соніка. Ну, я перевернув її.
І він полює на Егмана. Класика.
Ні, це не класика. Це страшно. Це ж машина для вбивства. Якщо вона вибухне, не буде Егмана.
А в нього ж прання. Це зле, Соніку.
Ех, хай, попереджу. Тейлз, ти зі мною. Бери наукові штучки.
Зрозумів, Соніку.
І спитайте, як він виводить плями від трави. Його біле таке біле.
Тейлз, чекай тут. Хто знає, який в Егмана божевільний захист? Ха, нічого, а наче знаєш людину.
О, я не чекав гостей.
Так, це я побачив. Е, у тебе нема захисних систем і штанів.
Смішно вийшло. Я ж свій захист переробив у мубота, який мав тебе знищити. Як там він, до речі?
Тейлз перепрограмував його, тепер він летить нищити тебе. Тож, бажаю успіхів, па-па!
Ти ж не залишиш мене без захисту. Я ж буду... Е, забув слово.
Беззахисний?
Хочеш, щоб ми відновили твої захисні системи?
Та ні, якщо в нього активовано другий рівень, ніякі системи не поможуть.
Це коли в нього червоні очі?
Так, як знаєш.
Інтуїція?
Єдиний спосіб спинити мубота – це покращити захист.
І ви це зробите після всього жахливого, хоч і справедливого, що я вам вчинив?
Добре, що я сказав тобі прихопити наукові штучки. Ти працюй над захисною системою, я деталі гляну. А ти одягни штани. Ха-ха! Так.
Усе, як Мубот буде в зоні, Егман знизить силове поле. Я пальну морозивним променем. Тейлз, лети і роззброй його. Ну що ж, вперед! Ха-ха!
Кладемо цього бичка.
Схоже, у нас є час.
Може, зайдете? Є какао.
Якесь незвичайне какао.
Вгадаєте секретний інгредієнт?
Якщо любов, я йду геть.
Гм, мускатний горіх?
Майже. Насправді це часниковий порошок.
Ось чому така текстура.
Стоп, стоп, стоп. А підставка? Ти що, у хліву ріс?
Бле!
Вгадаєш секретний інгредієнт?
Часник.
Ні. Любов. Жартую, часник.
А я скаржився, коли він хотів нас убити.
Не йди туди, це пастка. Ну навіщо туди йти?
Так, ти ж її попередив, щоб не йшла.
Ох, як ви розважаєтесь?
Ми на чемпіонаті зі збивання кокосів. Їжак Сонік змагатиметься з доктором Егманом. Гра вже йде. Приєднуємось.
Ге!
У, це буде пенальті.
Гей, у мене ідея.
Вдалося! Новий рекорд!
Ха-ха! Це наче вічність, коли вже Мубот долетить.
А, Соніку, ти такий нетерплячий. Інколи треба сповільнитись і пожити. Ось, смажена зефіринка.
Ммм, липке і добре.
Дуже добре.
Я ніколи не роблю це з Орботом і К'юботом. Зефір забиває їхні мікросхеми.
Ну, з несправжніми друзями завжди так.
Так, знаєте, хто бісить? Стажер Дейв. Скажіть, га?
Та я й не думав про нього.
А зефіру вже нема.
Слухай, Соніку, скажи чесно, що в тебе з Емі? Вставайте хутко!
Задіяти весь захист.
Вимикаю силове поле! А, у мене тут проблеми.
Усе забилося. Руки злиплися від зефіру.
Грі кінець, друже! Грі кінець!
Зефір, якщо від нього злипаються механізми, значить Мубот теж.
Але як дістатися до панелі? На старт, ціль, вогонь! Я сказав ціль.
А, це ти сказав мені?
На старт, ціль, вогонь!
Вдалось!
Класно бути в команді.
Не в команді. Це все мій план. Я підманув вас, і ви оновили мою систему. Тепер у мене ваші технології.
А, таке ти задумав.
Треба перестати зловтішатися і розказувати їм, як мене спинити.
Усе скінчено. Ходімо.
Доктор Егман, можна нам вийти?
Ні.
О, зефірки!